Перший випадок – це добровільне декларування платником податків занижених податкових зобов'язань. Ну, пам'ятаємо, за, за період, в звітних періодах до першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто платник податків, наслухавшись, е, істерію з приводу того, що треба сплачувати, іти на податковий компроміс чи а, інакше в сто відсотків будете мати нарахування, будете мати ам, програшну справу, ну і, відповідно, можливо, навіть кримінальне провадження, відповідно, або податковий компроміс, або маєте проблеми. Наслухавшись цього, ну, можливо, з власної волі, всяке буває, а, платник податків може піти добровільно на податковий компроміс. Другий випадок також добровільне декларування. Але в цьому випадку це трошки інший випадок, це в тому випадку, коли незалежно від податкового компромісу а, органом Д Ф С призначена податкова, податкова перевірка, так от під час а, саме цієї податкової компри-, перевірки а, складеного акту до моменту винесення П П Р платник податків знову ж таки може добровільно задекларувати свої заниження своїх податкових зобов'язань. Це два випадки, коли платник податків може це зробити, грубо кажучи, добровільно, шляхом уточнення, подання уточненого розрахунку. Наступні випадки. Отримання платником податків податкового повідомлення рішення. Ну, це той випадок, коли вже а, отримано, а, отримано податкове повідомлення рішення, але ще платник податків не визначився, оскаржувати його чи не оскаржувати. Ну і два останні випадки, вони, в принципі, подібні, це неузгоджене податкове зобов'язання. Четвертий випадок. А, у зв'язку з, м, неузгоджене податкове зобов'язання на стадії адміністративного оскарження, тобто до вищестоящих органів Д Ф С. І п'ятий випадок – неузгоджені суми податкових зобов'язань, м, але коли триває, триває процедура судового оскарження. До моменту, тут важливо, до моменту набрання, е, рішення судом законної сили, тобто до моменту узгодження податкових зобов'язань.